Привіт! Як ви ставитесь до проведення різних подій і масових заходів під час війни? Мабуть, у кожного є своя думка на цей рахунок, і ми не хочемо ні суперечити вам, ні займати якусь конкретну позицію. Хтось скаже, що це неприпустимо, адже в країні війна і зараз не до розваг. Хтось, навпаки, буде прихильником теорії, що людям, які не приймають безпосередню участь у бойових діях, потрібно відволікатись. Дуже багато організаторів проводити заходи бояться в таких умовах через безпеку гостей, хтось через непередбачувані і важко прогнозовані витрати, а хтось переносить навіть те, що планував провести в двадцять другому році, все далі, далі, далі і далі. Хоча по кількості подій, які проводять на нашій платформі, ми бачимо, що івент ринок дійсно оживає, кількість офлайн заходів зростає і учасників таких подій стає все більше і більше. Дійсно, це питання, яке має дуже багато сторін і хитких граней, але якщо ви вагаєтесь проводити подію саме зараз чи ні, то в цьому відео пропоную обговорити, які є аргументи за і проти, і чи варто ризикувати. А зачепимо ми три основні аспекти – економічний, безпековий і морально-етичний. Економічний. Дійсно, витрати організаторів значно зросли, адже подорожчала оренда приміщень, піднялись ціни на кейтерінг, бо подорожчали продукти. Якісь брендовані футболки, сумки, інші роздаткові матеріали, сировина для яких закуповувалась за кордоном, вони також дорожчають із зрозумілих причин. Хтось просто підняв ціни, бо тепер працює в надскладних умовах. І таких прикладів дуже багато. Крім того, ви повинні закладати в бюджет додаткові ризики. Поліграфія, де ви замовили друк якихось бейджів, буклетів, може постраждати і вам доведеться швидко шукати іншу. Через відсутність світла зручний для вас кейтеринг відмовиться брати замовлення, а підрядник, який забезпечений безперебійним електроживленням, виставить відповідну ціну. Ну і варт, навіть локація. Сьогодні вона є, а завтра ви можете шукати іншу. І ми тут не для того, щоб вас залякати, всі сподіваємось на краще. Але перестраховуватись треба з усіх боків, бо, на жаль, такі реалії сьогодення. Однак при вмілому плануванні ризиками івент-бізнес може бути доцільним навіть в цих умовах і навіть приносити прибуток. З урахуванням періоду ковіду і більш ніж півтора роки військового стану людям не вистачає живого спілкування, і вони охоче купують квитки на офлайн-події і відвідують їх. Перші події після масової відміни проводились безкоштовно, потім за якусь символічну вартість. І дійсно ми бачимо, що ціни на квитки в той час дуже відчутно знизились. Але зараз потроху розкачується ринок і цінник на квитки знову почав рости. Хоча, якщо раніше нормальною була практика, що люди купували квитки в останній місяць, бо не знали своїх планів, то будьте готові, що зараз квитки купують в останні кілька днів, бо прогнозувати стало ще важче.
Як варіант, ви можете обрати формат онлайн-події, щоб менше було витратної частини порівняно з офлайновою. Ви заощадите на локації, кейтерингу, на роздаткових матеріалах, можливо, на якомусь оформленні, а саму трансляцію можна провести навіть з закритим доступом на YouTube в кабінетах на RegToEVENT, щоб не витрачатись на дороговартісні сервіси. Що ж до стимулювання продажів, то використовуйте всі можливі методи. Диференційовані тарифи на квитки, підвищення вартості, промокоди, знижки на якісь групові замовлення, акції, розіграші чи роботу з партнерами, які за винагороду допоможуть залучити учасників на вашу подію. Тож, якщо ви вагаєтесь, чи прийде хтось на вашу подію, чи не зазнаєте ви збитків, розумно все плануйте і рахуйте, а люди підтягнуться. Бо попит росте не лише на події, що спрямовані на підтримку та єднання суспільства в умовах кризи, а й на заходи, пов'язані з розвитком бізнесу, на податки якого бюджет країни, власне, і тримається. Хтось там знаходить нових партнерів, хтось нових клієнтів, хтось інвестиції, і після вдалого нетворкінгу на конференції чи виставці всі ці підприємства включаються в роботу і починають приносити прибуток не тільки собі, а й державі. Але з цього випливає інше – морально-етичний аспект. Дуже багато людей є прихильниками теорії, що війна – це погано, це не час для веселощів, масових зборищ і зайвих витрат. І цих людей також можна зрозуміти. В когось близька людина на фронті, хтось втратив житло, рідних, роботу, і вони не розуміють, як при цьому можна витрачати кошти на якісь семінари, конференції, тим більше концерти. Бізнес-подіям в цьому плані трошки простіше. Вони анонсують, що вони за розвиток бізнесу, соціально важливі теми. Хоча погодьтесь, що і бізнес-заходи бувають дуже різні. Є такі, де після офіційної частини починається справжня вакханалія з якимись артистами, музиками, танцями, співами і всякими непристойностями в самому спідньому в басейні. Тому зважте на це і знайте всьому міру. В країні діє комендантська година. Розраховуйте час початку і закінчення заходу, щоб ваші гості спокійно могли дістатись домівок. Не всі можуть собі дозволити таксі з нічним тарифом. Не дратуйте суспільство світловими шоу, салютами, феєрверками, дискотеками на даху, щоб півміста вас чуло і бачило, і всі новинні пабліки про вас написали. Не викладайте в усі соцмережі, які супердорогі артисти у вас виступали, чи які дорогі наїдки, напитки ви подавали гостям, чи на яких мегадорогих машинах ті гості приїхали. Якщо ви бажаєте провести великий концерт, який точно не лишиться без уваги, преси і обговорень, робіть його благодійним. Додатково збирайте кошти, допомагайте лікарням, дітям, людям, які втратили житло чи постраждали. Відзвітуйте про це все, і у вас не буде жодних проблем, що ви щось робите не так. І навіщо той концерт, коли йде війна? Якщо ж це бізнес-заходи, все ж таки орієнтуйтесь в першу чергу на бізнес. Ніхто не забороняє вам зробити якусь невелику вечірку після події, але все має бути з розумом. Якщо ви вирішили збирати донати від відвідувачів, то в нашому сервісі можна налаштувати додаткову опцію у вигляді донату на довільну суму, яку учасник сам обирає, скільки він готовий пожертвувати, і сплачує разом з вартістю квитка або пізніше в своєму кабінеті.
Або ж якщо у вас подія повністю безкоштовна, обов'язкова умова вхід за донат, то зробіть цю опцію обов'язковою, і тоді учасник точно сплатить мінімально встановлену вами суму або пересуне повзунок на більшу, якщо забажає. Ну і безпека. Проведення івенту під час воєнного стану потребує особливої уваги до безпеки учасників та спікерів, адже це серйозні ризики для всіх присутніх на локації. Перед проведенням івенту ви як організатор повинні ретельно оцінити безпечність місця проведення. Чи є там сховище? Якщо його немає у локації, то, можливо, сховище є десь поряд. Евакуаційні входи, виходи, чи є якісь інструкції, вказівники, куди людям йти, бігти, чи що робити під час небезпечних ситуацій. Наявність аптечок або, можливо, доцільно навіть запросити представника швидкої допомоги на подію. Забезпечте належний контроль та дотримання заходів безпеки на локації. Обов'язково попередньо зареєструйте учасників онлайн, щоб у вас були контактні дані гостей. І чекіньте учасників при вході, щоб ви точно знали, хто прийшов на локацію. І у разі якихось надзвичайних ситуацій у вас був реальний перелік тих, хто був у приміщенні, а не вештались якісь безквиткові зайці. Не нехтуйте сигналами тривоги і проінструктуйте учасників на початку, а потім повторіть це кілька разів протягом дня, які ваші і їх дії у разі отримання сигналу про тривогу чи небезпеку. Краще нехай ваш захід продовжиться після неї, ніж постраждає хтось із присутніх. Такі додаткові заходи безпеки, звісно, стануть причиною додаткових витрат. Вам не всі локації підійдуть, бо не у всіх є сховище, може збільшитись час оренди приміщення, вам може знадобитись додаткова охорона і так далі. Але в такий час безпека вас та ваших гостей повинна стояти вище, ніж економія бюджету. Якщо дійсно боїтеся за своє життя і здоров'я і не хочете наражати на небезпеку інших, проведіть захід в онлайн форматі. Зібрати самих спікерів і зробити онлайн-запис десь в сховищі куди простіше, ніж знайти велике захищене приміщення. Якщо немає можливості зробити живу онлайн-трансляцію, а учасники вже вимагають провести подію, за яку платили ще на початку двадцять першого року, то зробіть відеозапис виступів спікера з класичною презентацією чи, можливо, навіть в форматі інтерв'ю, і викладіть ці записи десь для перегляду учасниками. Давайте підіб'ємо підсумки. Варіанти провести подію як онлайн, так і офлайн в умовах військового стану є, і багато організаторів їх проводять. Варіант заощадити і розпланувати так, щоб не піти в мінус, також можливий. Головне врахувати всі можливі витрати і перестрахуватися. Зробити захід, який принесе користь, а не лише роздратує суспільство, це теж вам під силу. А проводити його чи ні – рішення лише за вами. Проводьте свої події з RegToEVENT, реєстрація, оплата квитків, прийом донатів, чекін учасників на локації онлайн-трансляції – все це можливо для вашої події в одному сервісі. Реєструйте кабінет організатора прямо зараз.